Вітаю! Мене звати Ротарь Ольга, і я вже восьмий рік працюю вчителем англійської мови в спеціалізованій школі номер триста один імені Ярослава Мудрого. Запрошую вас до знайомства.
Шлях моєї педагогічної діяльності почався ще в моєму дитинстві, коли я мріяла стати вчителем і всі мої ігри були пов'язані зі школою. Коли кожен день я уявляла, якою буду чудовою вчителькою і як діти будуть мене любити. За національністю я молдаванка, народилася в Республіці Молдова. Там я й вступила в університет, успішно закінчила навчання, але працювати в школі я почала лише через багато років, переїхавши в Україну, віддавши свою старшу дитину в перший клас. Нарешті я здійснила свою давню мрію. Я тут, я в школі, я вчитель. Протягом моєї кар'єри методи викладання змінювалися відповідно до сучасних реалій. Ковід навчив працювати онлайн, а повномасштабне вторгнення Російської Федерації навчило бути не лише вчителем, а й другом, підтримкою та опорою дітям у надскладних умовах. Я вчитель, який не просто навчає англійської, а відкриває дітям двері у світ можливостей. Формує не лише знання, а й мотивацію вчитися англійською з задоволенням. Під час уроку використовую сучасні онлайн-платформи, інтерактивні ігри, проекти, інтерв'ю, дебати, speaking clubs, storytelling. Створюю атмосферу довіри, творчості та підтримки, де кожна дитина може розкритися. Поєдную традиційні педагогічні цінності з новітніми технологіями та інтерактивними підходами. Мій урок – це не просто вивчення правил, а живе спілкування, творчість і співпраця. Я власним прикладом спонукаю учнів до творчих пошуків, адже я є активною учасницею шкільних методичних заходів, організатором тематичних тижнів англійської мови, квестів, брейн-рінгів, готую учнів до участі в олімпіадах, ен ем те, створюю власні розробки інтерактивних уроків та авторських матеріалів до мотивованого навчання.
Беручи участь в конкурсі, я хочу поділитися своїм та надихнутися досвідом інших педагогів і показати, що сучасний вчитель англійської мови – це не просто викладач граматики та лексики. Він тренер комунікації, мотиватор, наставник і творець середовища, у якому мова стає живою та потрібна кожному учню.